Mazda C X тридцять зі складностями, але подолала наш легендарний позашляховий маршрут. А іще тепер стало відомо, що ці кросовери збирають не тільки в Японії, але й в Київській області. Не вірите? Дивіться далі. Mazda C X тридцять. Вона на фоні конкурентів а, в класі B S U V виглядає реально преміальним продуктом. Я серйозно. І не тому, що, наприклад, вона схожа на Ferrari Purosangue. Якщо ви пам'ятаєте той мемчик, який ходить соціальними мережами, де сказано про те, що Ferrari витратив мільйони, а може й сотні мільйонів доларів на те, аби створити Mazda C X тридцять, особливо в червоному кольорі дуже схоже. Я про інше. Про те, що за рівнем звукоізоляції, матеріалів і комфортністю підвіски ця машина стоїть значно вище більшості опонентів. Хоча, звичайно, C X тридцять поступається в популярності своїй старшій сестрі Mazda C X п'ять. Але не треба забувати, що коли вона з'явилася, вона навіть відтягувала на себе частину покупців Mazda C X п'ять. Не в останню чергу завдяки тому, що найпростіша C X тридцять оснащена краще, ніж найдешевша C X п'ять. Але створені вони за різними рецептами, тому що C X тридцять з'явилася як позашляхова версія хетчбека Mazda три. Я тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA. Але це не просто трійка з позашляховим обвісом і більшим кліренсом, який становить сто сімдесят п'ять міліметрів. Справа в тому, що у кросовера а, власний кузов, він коротший і вищий, ніж у хетчбека третьої серії. Відповідно, і багажник цієї машини більший. В цей входить чотириста тридцять літрів, і він на тридцять два літри більший, ніж був у Mazda третьої серії, які з часом зникли з українських прайс-листів, а не в останню чергу завдяки тому, що і з'явився C X тридцять.
Імпортер каже, що комплектація преміум, яка у нас в руках, не має конкурентів в країні з точки зору набору обладнання. Тут і семидюймовий екран на панелі приладів, і монітор на вісім і вісім дюймів на центральній консолі. Комплекс безпеки i-Active Sense отримав моніторинг втоми водія і подушку для колін драйвера. Якість картинки з камери заднього огляду взагалі вогонь. Ще у сува є кольоровий проекційний екран та крута аудіосистема Bose на дванадцять динаміків, у якої навіть є власний тринадцятиполосний еквалайзер. Ну і зрозуміло, усі доступні марці системи безпеки. Тому й цінник у кросовера такий, який можна порівняти із сі ікс п'ять Black Edition. А взагалі сі ікс тридцять стартує з позначки один мільйон дев'яносто тисяч гривень. Ну давай, давай, давай. <laughs> З точки зору розгону, звичайно, не Феррарі. В той час, як більшість конкурентів перейшли на турбомотори, Mazda вперто використовує атмосферники, і сі ікс тридцять пропонується в чотирьох комплектаціях. Всі чотири з дволітровим атмосферником на сто п'ятдесят кінських сил і автоматом, різниця тільки в наявності чи відсутності повного приводу. Мотор в комбінації з цим автоматом сприймається місцями навіть дещо кволою комбінацією. Це зараз система контролю руху в межах смуги натякнули мені, що я трошки перетнув. Так ось, комбінація атмосферника з автоматом на шість передач інколи сприймається такою залінивою, особливо на низьких обертах, але натомість цей мотор дуже легко крутиться до шести з половиною тисяч обертів. Є сенс його крутити, тому що момент максимальний двісті тринадцять ньютон-метрів аж на чотирьох тисячах досягається, тому не тільки можна, але й треба крутити. Якщо ж ви хочете трошки загострити реакції трансмісії, є режим спорт, і він тоді чутливіше реагує на натискання педалі газу, а, додає динаміки, але розгін все одно не суперкар. десять цілих три десятих секунди до сотні, якщо вірити паспорту, це в нашій найдорожчій повноприводній версії. Навіть міряти не буду. А. Економічність не б'є ніяких рекордів. В середньому Mazda сі ікс тридцять спалює сім літрів. Для порівняння стільки ж спалює і дволітрова Mazda сі ікс п'ять. Цікаво, що Mazda сі ікс тридцять в задній підвісці балка, і при цьому конструктори спромоглися зробити цю машину повноприводною. Але якщо на ранніх тестах, коли я катався на цьому кросовері, на літніх шинах, Mazda дещо навіть мені нагадувала хетчбек третьої серії, такий доволі слухняний був кросовер, то на високих зимових колесах зараз напрошуються асоціації з найкомфортнішим представником кросоверів Mazda сі ікс дев'ять. Так м'яко пливе сі ікс тридцять над дорогою, навіть дещо місцями трохи розгойдується, і в цьому сенсі дуже комфортний автомобіль. До того ж, сі ікс тридцять дуже тиха. І ось тут чітко напрошуються вже асоціації з преміум-класом, тому що тихий, тому що дуже комфортний, тому що імпортер каже, що, мабуть, найбагатша комплектація в цьому сегменті, ну, реально вогонь за ці гроші, і стає зрозумілим, чому серед покупців Mazda сі ікс тридцять так багато жінок, якщо не більшість. Тому що сі ікс п'ять, як на мене, в неї все-таки трошки більше темпераменту. Ха-ха-ха! Да, все, якраз закінчив. Останнім часом усі тести в мене тісно переплелися з нашим новим родом діяльності – навчанням військових. Вибачайте вже за докучливість, але і сі ікс тридцять не оминула участь побувати на нашому позашляховому полігоні. Тут Mazda з її камуфляжним червоним кольором Soul Red Crystal трохи вибивалася з ряду позашляховиків, але все одно намагалася пройти певні ділянки. Керує цією школою триразовий чемпіон України з раллі Євген Сокур, відомий також як учасник Off-Road Adventure Club, тобто людина, яка про бездоріжжя знає в рази більше, ніж я. І на ось ці гірки я на сі ікс тридцять зараз точно не полізу, хоча дещо можна і проїхати. От ви не повірите, але я на Mazda сі ікс тридцять зараз їду а, нашим позашляховим маршрутом за позашляховиками, для яких і будувалася фактично ця траса. Так, зрозуміло, не найекстремальніша його частина, але ж їду. Сам факт. Позашляхова траса і Mazda сі ікс тридцять. Український імпортер Mazda активно допомагає нам зі школою. Якщо хочете долучитися і ви, то в описі під цим відео вказані реквізити нашого фонду. Ось такий от сюрприз. Так би мовити, жіноча Mazda сі ікс тридцять їде бездоріжжям краще, ніж я сподівався. Ну, звичайно, тут дається в знаки рівень драйвера, ось ці навички напрацьовані за десятки років. Ех. Але єдине, що заважає, фактично, це тільки задовгий передній бампер. Ти інколи ним так чирк-чирк, і це ніби, знаєте, а, серпом по, по серцю, скажімо так. Інший момент, ти відчуваєш, що в цієї машини амортизатори від Mazda три, від седана чи хетчбека, бо хід закороткий. Тобто, аби збільшити кліренс, їх розтягнули, але ходи від бою залишилися дуже короткими. Тому на горбочках і на ямках ти відчуваєш, що в середньому режимі підвіска окей, комфортно, навіть тут на бездоріжжі, але трошки більше амплітуди і одразу бух-бух. Це неприємно. В іншому, ну, навіть незважаючи на те, що немає жодних кнопок, аби впливати на повний привод, в більшості ситуацій він тебе вивозить там, де, здавалося би, такий гламурний кросовер мусив би спасувати. Та, я знаю, що Mazda сі ікс тридцять – це не позашляховик, кросовер, причому з доволі обмеженим ходом підвісок. Але вона переїде цю гірку, яка спочатку була візитівкою нашої офроудної школи. Ми її, щоправда, добряче підпиляли, але я зараз її переїду. Так, тепер це офіційно не зовсім японська збірка. Казали ж мені, це не позашляховик. Зламалося одне кріплення. Нічого, зараз буду ремонтувати. Цікаво, скільки ж вона втратила в ціні після такого сервісу. Але до перекупів не поїду, боюсь, і так мені влетить від імпортера. Після усього, що у нас було з Mazda сі ікс тридцять, я вже якось повинен оформити ці стосунки. Але мушу зізнатися, що я вже заручений з її старшою сестрою, з Mazda сі ікс п'ять, яка є в мене в родині, на якій їздить моя дружина. І так, Mazda сі ікс тридцять кайфова, багато в чому навіть краща за сі ікс п'ять, тихіша, комфортніша, але я із нетерпінням чекаю на побачення із оновленою Mazda сі ікс п'ять, яке повинно статися ось зі дня на день. Так що, вибачай, Mazda сі ікс тридцять. Наостанок тільки хочу нагадати, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера AUTO.RIA.